Тому, коли Володимир Олександрович каже, що ми хочемо мир на прийнятних умовах, і... І хто має зробити Володимиру Олександровичу прийнятні умови, здогадатися з трьох раз? Трамп, Путін чи, може, Володимир Зеленський почухає свою дупу? Це його пряма задача зробити так, щоб Україна вийшла на перемовини з Росією на прийнятних для себе умовах. Що робить за три роки активної фази війни Володимир Олександрович? Нічого, як ви правильно здогадалися. Нічого і краде вагонами. Оцим він займається. Або закриває очі на те, що хтось краде вагонами. Ми це, коли Володимир Зеленський нарешті закінчить свою каденцію, от тоді ми роз-, будемо розбиратися. Зараз він як мінімум потурає корупції, що гальмує перемогу як таку. Але знову ж таки є ситуація на фронті. От зараз фронт сипеться активно. І цей процес не зупинити, тому що, як я пояснювала колись, що це лавиноподібне явище. Розумієте? Спочатку росіяни просувалися поступово, поступово, тепер швидше, швидше. Якщо ми і далі будемо чухати дупи, то цей процес іще пришвидшиться. Тому що це лавиноподібне явище, наступ ворожих сил.